Не відпускають, хочуть забрати машину ні за що. Погрожують. Бо типа вони зі мною по-хорошому говорили, а я їм нагрубив щось чи що, я не знаю. Не так говорю, як їм би хотілося. Надо в жопу цілувати, бо вони міліціонери, блядь. А я не цілую, і їм це не дуже подобається. І вони стоять сердиті всі на мене, так надуті, дивляться басом, блядь. Готові роздерти мене на клапті, блядь. Ой, блядь, боже, боже, що робиться в світі? <clears throat> Добрий день.
Можете, будь ласка, відійти від
Не можу, не хочу.
транспортного засобу? Ви відмовились бути учасником даної слідчої дії.
Угу.
Ви знущаєтесь з мене? А що?
Та ні, це ви з мене знущаєтесь.
Ну, я вас попросила не знімати. Ну, і ви відмовились бути.
А я маю право знімати для захисту своїх прав.
Ну, хто вам сказав, що ви. Я маю право захищати свої права.
Валентин Ілліч, не затягуйте процес, будь ласка.
Я також маю право на правову допомогу.
Ну реально.
Зараз викличу свого адвоката і скажу, що ви порушите
Не робіть з цього якийсь цирк.
А мені, я маю право теж на адвоката, безкоштовного адвоката.
мої права. Чим я порушую?
Ви мені не надали.
Так ви відмовились бути учасником. Я вас не тримаю.
Ви мені не надали адвоката. Як не тримаєте?
Я вас не тримаю.
Я можу йти?
Ідіть.
<laughs> До побачення. <laughs>